Всім привіт! Вирішив для різноманіття зняти ще відео про гриби, ну тільки вже не про білі, не про польські, а про опеньки. Значить, мотаємося з підписчиками е, по грибочки. Чуть-чуть уже в відьорках є. Зараз хотів тут вам показати пасіку. Я думав, у дядь Віті пасіка здоровезна. А оказується, в дядь Віті це таке. Невеличка пасіка. Значить, з утра ми приїхали, темно було. Подписчики, це вони в мене вже давно на каналі, і плюс же ж я з ними знайомий, ми в дитинстві разом гуляли. Бабусіна, е, моя бабуся рядом з ними живе. І так приходило, що в дитинстві гуляли. Та де ж та пасіка? Я щось думав, вона раз-два і буде. А це ж все дзвонилися, да? Поїхали по гриби, по опеньки. То таке, чуть-чуть насобирали, зараз ще одне е, місто дислокації провіримо. І потім поїдемо, напевно, будемо варити, жарити грибочки. Так що далі буде цікаво. О, он видніється. Погода нельотна, дощі. Як хорошо, що все збіжжя зібране. Спиш спокійно. Те, що там не задісковано, не виорано, то вже таке. Виориться, зробиться. А головне, що все вже в складу. Дивіться, яка пасіка. Це просто. Я її, ми отам, отам в лісі були, я її з горба побачив, кажу, а що то таке? Каже, пасіка. Дивіться, як все пронумеровано, все на поддончиках якось. Навірно, вже готові е, вулики для того, щоб переїжджати. Ну, куди там, переїжджати, коротше, з цього точка на інше місце дислокації. Дивіться, капець. Оце така пасіка неймовірна. Чи я що, не знаю, казати не буду. Так що грибочки є потихонечку, зараз ще в лісі щось знайдемо, покажу вам. Далі буде, в общем. Переїхали на нову точку, тільки не вспіли, ось дорога. Ось посадка, чи що воно тут починається, ліс, коротше. Це ж з предыдущої точки, відро моє знатне двадцятилітрове. І ось все, дивіться. Єсть. Опа, ось це теж невеличкий. Слимаки, правда, їх сьогодні жують щось не на шутку. Ось все, дивіться. Це я вже зірвав, ось все. Ось все, ось все. Ну, коротше, врожай єсть. Так що ріжемо. І дивимось уважно під ноги.
По-своєму цікаве це заняття в пошуках грибів. Ну, щось так сьогодні холодно, що і руки мерзнуть. Да, відос <laughs> людям розказую за грибочки. Вон, дивіться, вже ж наскільки більше, чим було. Таке біля машини сходив. десять квадратних метрів. Ну давай, це ще щось на камеру, аби знайти хоч. То як завжди. Знімаєш, нема нічого. Вон поганки якісь всякі кучами ростуть.
Що тут чорно? А що? Да.
Значить, ми йдемо до тебе, якщо в тебе є гриби. <laughs>
Так ми зараз поки дойдемо, ти скажеш нема. Ти стань і руки в кармани.
Погано видно, воно сам же жопеньок жовтенький і листя жовте, то, звісно,
Один біленький був.
поганенько видно.
А, ти опять сюди. Ти думаєш, до ти далеко.
Так ти на горбу треба ходити чи під горбом?
Ну я попід бугром, ось прям на бугру тут різав, диви.
Шукаємо, значить, і ми.
Ось тут, диви, прямо на бугрі ростуть. Та вони, я думаю, під низом должні бути.
Та щось дивлюсь, нема. Як назло, відос знімаю, нема гриба, блін. Тільки що один за одним був.
Ось що є, ну бачу, вже такі старуватенькі. Та щас підемо.
Так, ідемо на ту сторону, бо щось тут немає діла. Були на тій стороні, нема нічого. Були в тій стороні, нема нічого. А оце як тільки зайшли біля машини, де я знімав, і оце отут крутимося, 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 їх тут гора. В одну сторону йдеш нема, в другу вертаєшся, є. Ось дивіться. Красиві які. Ну це, звісно, не зимні, ті, що мощні такі з товстою ножкою, але все одно гарні. Десь і є і зимні, ось. Чи не це? Ну такі мощніка, скажімо так. Красота, вообще бомба. Зараз відро треба добити і будемо перти жарить. Да, Валентин? Жарить будемо? Гриби чи кого? Чи рибу?
Наш результат. Повне дванадцятилітрове, моє двадцятилітрове і в дванадцятилітровому он чуть-чуть. То я думаю, якщо скинуться це все в общак на дванадцятилітрове відра, я думаю, три відра, у трьох ми за пару часів насобирали. В принципі, результат є, гриб є. О, оцих зимніх, отих мощних таких, звісно, немає. Ну, є хоч такі теж. А, ось зимні, да? Оце ж зимні.
Да, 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 зимні класні, класні, есть, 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 есть.
Ось о, бомба. Оце би один, один в один такі були, красота була. Що це спостерігається, що немає такого, щоб на пеньках там сів і ріжеш, відро нарізав. Поодиночні. Там двоє, там один, там троє, там п'ятеро, ну таким макаром. Так що, в общем, зараз їдемо, будемо готувати і куштувати. Так що далі буде. Процес пішов. Тільки в нас вийшла така закономірність, що цибулі більше, ніж грибів. Не розчитали, чуть-чуть мальоха уварилися. Ну, але, але гарненько. Дядь Вітя, звісно, зварив тут мангал капітальніший.
І там ще повішенки.
Ну, вішенки ж будуть по пожару. Ну, я ж до морозу, я поняв, в тому году.
По морозах вони даже вже, ну, то есть, примерзають, но вони все одно не класні, вони тверді такі.
Сейчас тут водичка іспарується. Ну да, це ж треба так провтикати, блін, йо-моє.
Так ти бачиш, вроді, вроді би їх, блядь, уварилися крепко, ти бачиш, сука.
А вона зараз упариться і пойме.
Не ругайся.
Може, треба було той.
Слушай, Андрюха, що мене таке діло є до тебе?
А ти ж м,
Ось, бачиш, диви, жар який.
быстро.
За те, що то, що балон, поняв, воно що не глибоке. І воно по-бистрому раз, два.
Знімаєш чи ні?
Да. Ти тебе засняй?
Ну, та як хочеш, все одно.
Та тільки ж перевернув.
Так їх треба проворачувати. Ти бачив відео?
Так що, може, треба тут зробити через шестеренки на ципку, поняв, щоб все время так крутилося.
Ні, електричний ма- цей моторчик, як на стеклоподйомнику, тільки щоб по кругу йшов.
Ви таке бачили? Придумалось мені в голову, <laughs> щоб не охолоняв шашличок, так як він, скажіть, я скажу, готовий. А тут ще грибочки не готові. Так думаю, втулю сюди до... у резервуар, там, де холодне копчення, тут ось сорок градусів, якраз подогрів іде, ну просто п'ять балів. Для таких випадків бомба. А грибочки ж поки водичка іспарується, поки те се. Бомба. Вообще красота. Так що, коротше, поход за грибами удався, ге?
Да.
Да.
Аби ще, щоб оці такі манюсінькі були, поняв, щоб воно в баночку, ну, блін, пісня.
Да.
Ну і то.
Да, було трошки раніше.
Хорошо, що і так хоч щось є, а то пройдеш десять грибів, знайдеш. О, бомба, це за гриба.
Отакі якби, да? Ні?
Ну да, щоб такі невеличкі в баночку, вообще красота.
Так що отак ми із моїми підписниками, моїми старими друзями дитинства зустрілися, поїхали по гриби, тепер ще ось даже готуємо. Ну, звісно, провтик получився, да, невеличкий. <laughs> Надо було як мінімум в два рази більше.
Відро, я казав, відро треба мить було.
Та ну я таке глянув, та ну стільки, ну ти що, багато, типа ж, да?
Ну да.
А тут тепер жменька. Вони уварилися, ти казав, вони почти не уваряться, а вони уварилися дуже.
Та нормально, да. Вони дуже сочні після дощу. Дуже сочні.
Да, вони таке фу.
Вони були б сухіші, якби, то було б не то. Та нічого, цибуля ж.
Ти що, їсти собралась?
Клас, а пахнуть як. А що ж, а сол посолить і поперчить, ага.
Ну, надо,
Так да, так трошки
Надо,
конечно, а як же?
пізніше.
так надо ж.
Трошки пізніше.
А, пізніше? Ну хорошо, вовремя, <laughs> значить.
Та я думаю, да. Я думаю, пізніше. Хай трішки.
Бачите, вже в цьому мангалі він почти двісті градусів. Та, ти що, ти що? М'ясо ще й закоптим, йо-моє. Мангал супер, дядь Вітя, конечно, молодець. Лайк ставте йому за такий мангал. Все працює, все як часи. Так, все, відео буду заканчувати. Чи може ще не буду заканчувати? Зараз грибочки дожаримо, а тоді вже закончу. Фінішна пряма. Грибочки на підході. Як отам отой модний чувак робить? Отак, да? Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Типа того, ну ви поняли. Йо-майо, тарілка приплавилась. Ну, коротше, буває і таке. В житті бувають миті, а бувають і не миті, так мені казав колись. Все, отак воно хай стоїть, не дергає. Аромат просто, скажи.
Да, чуть.
Все, відос заканчуємо, грибочки ось на мазях, дивіться, яка красота. Ну просто, а! Я вже хочу їх їсти, а ніяк не дождемося. Вже м'ясо поїли, а гриби ще досі не дойдуть.
Ну, ти скажеш, що це все благодаря дощу.
Ну що, ну, ну як воно, воду, воду.
Дощу. Що ми нічого не робимо сьогодні. Благодаря дощу.
А, ти за це.
Ми були б зайняті, да.
А я думав, ти за гриби маєш в виду.
І гриби теж. Ну, все це благодаря дощу.
Води, чи кажу води, гриби напитались води, і виходить, жариш їх, жариш, а вони іспаряються, іспаряються, іспаряються. Почому так довго це происходить процес?
Да.
Ну, коротше, все качественно, ви бачите, фірма веников не в'яже. Відео заканчую. Всім пока, нам приятного аппетита. Все буде Україна.